Друзі, привіт! Мене звати Ярослав. І сьогодні я покажу вам, як зробити просту, але цікаву фічу у 2D грі на Unity, де об'єкт буде змінювати свій колір щоразу, як він буде торкатися іншого об'єкта або нашого головного героя. Це хороша вправа для початківців, щоб попрактикуватися з колайдером, фізикою та кольорами. Та, звісно, якимись скриптами. Перш за все, створимо два об'єкти. Один буде, наприклад, наш головний герой, він вже в нас є, як ви бачите, а інший просто блоком, який буде змінювати колір. І так, в ієрархії створюємо 2D об'єкт. Є. Ви можете створити будь-який. І після чого нам необхідно перевірити, чи є в нього sprite render. Якщо нема, то додати ось тут, add component. І в даному випадку нам потрібно додати Box Collider 2D, щоб він був якоюсь як стіною. І фізику Rigid Body 2D. Так, щоб наш дотик відтворювався завдяки коду і відбувався зміна кольору. Так, наш об'єкт ми можемо назвати. Давайте його назвемо просто Box Color. І в нас є на нашій сцені головний герой і об'єкт. У нього є колайдер, sprite render і Rigid Body 2D. Що нам необхідно зробити наступним кроком? Наступним кроком нам необхідно створити скрипт. І він в мене вже створений, я назвав його Change Color on Touch. Ви можете назвати його як хочете. Давайте його відкриємо і давайте його заповнимо. У мене вже код підготовлений, щоб не тратити ваш час. І що ми тут, значить, маємо? У нас є void start функція, де ми отримаємо компонент sprite рендера. Далі у нас є метод, який автоматично викликає колір при зустрічі з об'єктом. І де ми створюємо випадковий колір з цими компонентами, де він рандомно переключається. Добре, ви можете цей скрипт просто переписати собі і використати його в своїх цілях. Вертаємося в нашу сцену. Створили ми наш скрипт. Що робимо далі? Виділяємо наш об'єкт в ієрархії і перетягуємо наш скрипт на нього. І бачимо, що він є в інспекторі, появляється цей скрипт. Давайте протестуємо, що з цього вийшло. Нажимаємо. І ми бачимо, що при дотику колір міняється. Давайте трішки в ту сторону його тягнемо.
Так, щоб краще видно було, тут декорації мішають. І ми бачимо, що при кожному дотику колір міняється. І наша гра вже стає більш інтерактивнішою і цікавішою. Так, і для більшої наглядності я додав більше об'єктів, щоб ви могли роздивитися, як воно виглядає в ігрі, наскільки воно робить її інтерактивною і цікавішою. Ось бачимо, ми можемо це додавати до будь-якого об'єкту в нашій грі, і наші об'єкти вже можуть взаємодіяти. Також ми можемо додати до об'єктів в інспекторі масу більшу, так, щоб ці об'єкти не зміщувалися так легко, вони набагато тяжче, так, як відміну від цих двох. От і все. Ми з вами зробили простий, але дуже корисний функціонал, де об'єкт змінює колір при зіткненні. Такі дрібні речі роблять гру живою та інтерактивною. І це тільки початок. Не бійтесь експериментувати, помиляйтесь і пробувати щось нове. Кожен крок — це досвід. І кожен маленька якась фіча — це ще один рівень у вашому розвитку. Дякую за увагу.